Хотіла теж дуже подякувати за курс. І це далеко не перший мій курс по штучному інтелекту. Мій не перший був в квітні минулого року. Але можу сказати, впевнено, що він точно найважчий абсолютно з тих, що я проходила. Може, це заслуга Comfy і Stable Diffusion, не знаю. Але мені дуже подобається, що тут прям от не просто там які функції нейронок є, і все, і до побачення, і там мучтеся з тим самі. А прямо детально показано, що і де можна зробити. І ти вже собі в голові від модуля до модуля ті пазлики складаєш, і так сидиш, думаєш: добре, якщо воно в мене в цій програмі не виходить, ну куди я ще можу піти, що я ще можу зробити? А якщо я, наприклад, цю сумку зроблю з іншого матеріалу, і в тебе вже поступово включається, от як Іра розказувала на лекції, абсолютно нестандартні варіанти якихось генерацій, абсолютно якісь, от є тренд, окей, він цікавий, але як я хочу по-своєму це зробити, щоб воно було не схоже на оці стандартні, от, наприклад, як зараз пішли з в'язаними містами, тренд пішов по інстаграму буквально на днях, як я можу це переграти, як я можу це якось інакше цікаво інтерпретувати. І це насправді, мені здається, один з таких курсів, який дуже класно розвиває цей скіл, його точно можна застосовувати потім не тільки в AI-креаторстві, а абсолютно в будь-якій сфері. Тому дякую вам дуже.